Привіт, фанати Цивілізація 7 або люди, які просто завітали, щоб бути в курсі, що там в цивілізації коїться в даний момент. З вами Jaerbi, і сьогодні ми зануримось у свіжий патч для нашої улюбленої стратегії оновлення 1.2.3. Хоча розробники і кажуть, що цей патч менший за попередній 1.2.2, він приносить з собою дуже важливі та довгоочікувані зміни, які точно вплинуть на наш ігровий досвід. Що ж на нас чекає? По-перше, це перші суттєві покращення переходу між епохами, що має зробити гру більш плавною та логічною. По-друге, нарешті повернеться автоматичне дослідження для ваших розвідників та кораблів. Це те, про що просили дуже багато гравців. Також ми отримали нові покращення інтерфейсу та якості життя для нас, в принципі, щоб нам було легше. А на полі бою новий унікальний командир Чжун Ні, яка приєднається до Чунчак. І це ще не все. Цей патч також включає першу частину нової колекції контенту під назвою «Право на правління» Right to Rule, яка додає нових лідерів, цивілізації та чудеса світу. Розробники продовжують працювати над більш глобальними змінами для системи епох, реграбельності та взаємодії гравців зі своєю цивілізацією. Але такі оновлення, як це, допомагають згладити гострі кути та додати бажані функції вже зараз. Тож не гаймо часу, давайте детальніше розберемо кожну зміну в оновленні 1.2.3 і подивимося, що нового на нас чекає у світі Цивілізація 7. Погнали! Почнемо з одного з найважливіших пунктів покращення переходів між епохами. Розробники почули фідбек про їхню різкість, і ось що ми маємо. Нова опція Continuity – безповоротність. Тепер ви можете обрати, як відбуватиметься перехід. Нова опція дозволяє вашим юнітам залишатися на місці, там де вони були в попередній ері, але вони оновлюються до версії нової епохи. Юніти в чужих кордонах виганяються, так ніби ці кордони, ну ніби у вас війна, наприклад, закінчилась, і там поблизу, де вільне місце, туди вони й перекинуться. А головне, тепер ви можете переносити кораблі, облогові одиниці з античності до епохи дослідження, а також поселенців, мігрантів, розвідників та торгівців у всіх епохах. Також більше ніяких попереджень про величезні армії. Покращення управління стосунками. Відносини з іншими лідерами тепер не змінюються раптово, а поступово перетворюються до нуля протягом гри. Чим далі від нуля, тим швидше зміна. Це робить дипломатію більш природною. Попередження про кінець епохи додано 10-ходову або більше безпечну зону в кінці кожної епохи, щоб ви могли завершити критичні завдання. Цей відлік можна розширити до 20 ходів або вимкнути взагалі. І до інших змін, там катапульти тепер доступні на початку епохи досліджень, також торгівці в епохах досліджень та сучасності. А незалежні сили, ну прям з'являються на початку епохи після переходу, а не коли перший крок пройде. Що, як на мене, ну прям було <laughs> ну потрібне. Ну для чого цей лишній крок давати, щоби що нам це могло дати? А так ми відразу зможемо побачити всі ці вільні міста, які будуть на своїх місцях, як і в попередній епосі. Нарешті те, чого так довго чекали. Повернення автодослідження. Розробники пояснювали, чому його не було відразу. В двох словах, вони додали всім ці багато нововведень по переміщенню по карті і хотіли, щоб ми спершу з ними всіма ознайомилися, звиклися з тим, що то тепер так є, а не інакше. До прикладу, як повні зупинки в лісах чи там болотах, переходи через річки, кліфи, які там рельєф карти міняють, та й нові абілки в розвідників, до прикладу, ну і так далі. Але вони гравців почули і додали нарешті цю опцію. Тепер ви можете відпустити своїх розвідників та кораблі, щоб вони самі шукали відкриття. До речі, про кораблів тут цікаво, чи вони будуть запливати у глибокі води, щоб <laughs> получати урон. Можливо, будуть, можливо, ні. Тут треба буде перевіряти. Також ці розвідники будуть зустрічати нові цивілізації або навіть йти в пряму небезпеку. Цей пункт, що вони будуть прямо йти в пряму небезпеку, можливо, говорить якраз про те, що вони будуть так йти в ці небезпечні води. Ну, але про це, я думаю, нам будуть повідомляти вже коли <laughs> буде нам пізно щось з цим робити. Ну, все в кращих традиціях автоматичної розвідки в цивілізації. Юніти з автодослідженням, всі розвідники та їх унікальні варіанти у всіх епохах. У епосі досліджень морські юніти другого та третього рівня, крім Кога. У сучасній епосі всі морські юніти, крім підводних човнів. Ну тут, в принципі, я не розумію, чому не додати прям всім юнітам. Ну, допустим, я не маю розвідників, а хочу, наприклад, щоб в мене коник там бігав по всій карті. Не розумію, чому, ну, але в них, напевно, є на це свої причини. Тепер про механіку, як вона, ця поведінка автодосліджень буде відбуватися. Юніти прагнуть максимально розкрити тайли, шукають найближчі нерозвідані території, зупиняються, якщо знаходять відкриття поруч, або входять в зону контролю ворожого юніта. В принципі, з цим все логічно. Ну і розробники тут пишуть, що це перша лишень реалізація, і обіцяють розширювати цю функцію в майбутньому на основі фідбеку від гравців. Приготуйтеся зустріти нового героя на полі бою до лідера Чунг Трак.
Приєднується її легендарна сестра Trung Nhi. Як ми будемо її отримувати? Вона надається автоматично в першій епосі разом з першим виробленим військовим юнітом гравця за Трунчак. Вона зберігається через епохи. Зміни для Трунчак більше не дає 3 безкоштовні підвищення своєму першому командиру, що є досить сумно, бо були деякі стратегії з цією особливістю Трунчак, коли можна було непогано так повеселитися. Натомість Чжун Ні має унікальне дерево просування, з яким ми вже будемо знайомитися під час самої гри. Але якщо в двох словах, то це робить її дуже потужним командиром для агресивної гри. Також пам'ятайте, що в старих збереженнях Чжун Ні не з'явиться, щоб спробувати її, потрібно почати нову гру за Трунчак. Ну і на десерт перша частина платного DLC «Право на правління» Right to Rule, яке виходить на Founding Edition, що все ще являється суттєвою покупкою, на яку нас заохочують розробники. В принципі, я рекомендую грати без цих всіх доповнень, просто якщо хочеться пограти, беріть базову гру і навіть не партесь. Я ось уже відіграв 500 плюс годин, і я ще навіть не спробував зіграти за всіх лідерів. Контенту безліч і без додаткових лідерів, якщо чесно, прям вистачає, без там див різних додаткових, без див природи, без тих див, які ви можете нових побудувати з всякими тими DLC. Та звичайних, ну коротше, тут просто вистачає контенту. А вже як пограєте і вам гра сподобається, то з часом на доповнення можна підхопити прекрасні знижки. Добренько, тепер давайте новий лідер Чингісхан. Легендарний, приєднується до гри Чингісхан. Його атрибути експансія та мілітаризм, хто б сумнівався. Унікальна здатність дає плюс 3 сили кавалерії, а також плюс 5 в радіусі командира. Не а також, напевно, а просто плюс 5 в радіусі буде давати замість плюс 3. Та дозволяє командирам конвертувати сусідні незалежні військові одиниці один раз на епоху, кожному командиру це окремо один раз дається. І це прям, <laughs> ну, так як нам показали це на відео, це було прям імбово. Ну, подивимося, як це буде в ігрі виглядати, тому що зазвичай незалежних сил не так легко і знайти, в них трішки мало юнітів, або з ними хтось воює постійно, але подивимося, як це буде виглядати в самій грі. Його головна мета заохочує мати найменше кавалерійських юнітів у своїй імперії. Якщо будете мати більше, ніж у нього, то, відповідно, не бідкайтеся, коли він буде до вас недружелюбний. Також додали нові цивілізації: Ассирія, антична ера, військова та наукова цивілізація, унікальна здатність Truce of Nineveh для технології про захоплення поселення. Унікальний цивільний юніт Тур-Тану, <laughs> командир, військовий юніт 1 ще кавалерія додавали, Магуру. Магура, Магури, ну, коротше, розберемося вже, коли Acid Crash нам підкине переклад. Також буде асоційоване чудо Дур Шарукін. Ну, це якраз про ці дива я кажу, що вони додаються разом з цими цивілізаціями, але й без них гра адекватно грається, не переживайте. Наступне додали Дай В'єт, епоха досліджень, експансіоністська та культурна цивілізація. Унікальна здатність, ніч... Ну, коротше, якась там унікальна здатність, мені це важко вимовити, дає культуру за кожне міське населення при створенні укріплення. Це, ви знаєте, це можливо буде прям досить цікаво подивитися, як воно має виглядати. Також унікальний цивільний юніт, поселенець, який буде мати свої особливості, військовий юніт далекобійний, теж цікаво буде на нього глянути. Ну і асоційоване чудо Санху, ну, розберемося знову ж таки, коли нам Acid Crash це перекладе. Тепер ще були окремо додані 4 нові чудеса. Мавзолей у Галікарнасі, античність. Це, до речі, прикольно, що вони додають в античності, тому що легше буде культурну перемогу проходити, особливо коли берете і граєте на 12 чоловік. Ват Сієнг Тхонг, епоха досліджень, також в епосі дослідження додав великий базар, що теж прикольно, то що в дослідженні, ну, легше дістати дива, можна навіть всі дива збудувати, я переважно так і роблю. Та мечеть Обудія у сучасній ері. Знову ж таки, це доступно буде тим, хто придбав Founder Edition. Я спробую, звісно, його в наступному проходженні там взяти Чингісхана і пройтися по цих нових цивілізаціях. Тому буду запрошувати до перегляду. Ну і раз трішки відволікся, зараз саме час вліпити вподобайку, підписатись на канал, стати спонсором. Ваша підтримка важлива і дає мотивацію продовжувати цим займатися. Дуже велике дякую. Ну і відразу анонсували другу частину права на правління, очікується у вересні 25-го року. І включатиме лідера Лакшмібаї, надіюся, я її правильно вимовив, та цивілізації Сілла та Каджар. Крім основних нововведень, патч 1.2.3 приніс безліч інших важливих змін, які покращують ігровий процес та якість нашого життя під час гри. Почнемо давайте з геймплейних змін, які я виділив. Покращення попереджень радників. Це те повідомлення, яке постійно вискакувало у вас то тут, то там.
І це насправді для мене просто вау, бо, якщо чесно, воно зараз скотилося у непотрібне додаткове клікання на початку кожного ходу, або там під час якоїсь дії. Для мене це вже стало не попередження, а просто банальне набридання і перейшло в розряд фонового якогось там, знаєте, шуму, який взагалі не потрібний. Я вже думав повністю в налаштування зайти і вимкнути це, бо єдине насправді сповіщення, яке могло б хоч якось зацікавити, це сповіщення, що там якесь місто моє атакують, а я вже там в запарі битви, і коли в мене плюс 20 міст, поселень цих, міг просто провтикати, що мені там місто виносять. А всі решта просто стали непотрібними. Ось це пофіксали і обіцяють, що тепер будуть всі лишень важливі, що і мало бути в описі цієї опції в налаштуваннях. Коли ми її вибираємо, повідом нам, коли щось ми критичне пропускаємо, коли ну прям реально щось прям критичне зараз має статися, і ми маємо на це звернути увагу. За це їм велике дякую. Зміни в дипломатії, про них я трішки зверху вже розповів, але тепер давайте трошки детальніше про це. Поступове повернення стосунків до нуля. Тепер відносини будуть постійно плаваючими, тобто якщо ви з кимось ворогуєте чи там дружите, неважливо, через якесь рішення, там близькість кордонів чи забирання їхніх міст, от ви повоювали там на початку ери і забрали його міста, тепер ваші стосунки будуть не постійно червоні чи там хороші, а поступово будуть рухатись до нейтральних. Тут, звичайно, не зрозуміло, ну, типу, в стані війни точно вони не будуть мінятися, і, думаю, в стані альянсу вони не будуть мінятися, а в всіх інших станах, я думаю, вони постійно будуть рухатись до нуля. І чим далі в плюсову чи від'ємну сторону від нуля, тим швидше буде рух до нейтралітету. Це для мене досить прикольна зміна, та й взагалі, думаю, позитивно вплине на ігровий процес. Ось, наприклад, ви повоювали на початку ери, як я вже сказав, а далі вже хочете просто порозвиватися в спокої. Але, знову ж таки, побачимо, як це все буде в динаміці в самій грі відбуватись. Виправлення економіки, будівлі зберігають повні базові показники після переходу епох. Були деякі будівлі, які міняли свої показники, але не мали цього робити стосовно їхніх же правил. Оновлення випробувань, думаю, тут, ну, по факту нам це не цікаво, тому що, ну, для когось може і цікаво, тому слідкуйте, там додавались нові випробування, там нові мементоси, можливо, навіть додавались, так же ж, ну, додавали лідера, відповідно, і мементоси з ним теж нові прийшли. Збільшення максимальної кількості гравців до 12 на величезних картах, ну, для ПК та деяких консолей. В принципі, вони не уточнили для яких, але для ПК це точно буде.
Зміни в майбутніх технологіях цивіках, а також нові здібності для унікальних розвідників майя та інків. Інтерфейс UI, безліч покращень інтерфейсу. Тепер видно загальну кількість ресурсів для дослідження виробництва, і це ой-ой-ой-ой, яке круте оновлення в UI. По факту, воно на геймплей не дуже буде впливати, але як же ж цього я чекав? Ну от просто щоб собі прикинути, скільки там потрібно на якусь технологію чи якесь там будівництво якогось юніта, і скільки залишиться типу в залишку після того, як ви це зробите. Ми завжди мали просто циферку ходів, і зазвичай це просто от там тримай два ходи на все. Скільки воно там плюс-мінус, нікого не цікавило. Просто тримай і все. Це особливо, ну не знаю, як на пізніх стадіях, я просто вже на пізніх стадіях на це не дуже сильно звертаєш. А от на початкових стадіях, коли ти там можеш собі вирішити трошки пропустити хід, щоб зберегти і потім іншу технологію взяти швидше. Ну, просто тут це така мінімальна, але настільки ж вона мені допоможе, та й надіюсь вам також. Екран політик запам'ятовує останній переглянутий екран. Також ще покращення, вирівнювання та відступів. Ну, це прям дуже важливі штуки, особливо коли бачиш, що багато в тебе простору, а в тебе от відступи ці дурацькі. Оновлення цивілопедії, <laughs> ого, з новою інформацією та виправлення старої інформації. Думаю, оцей прям пункт Acid Crush буде прям в захваті від цієї інформації. Йому і так кожного оновлення треба перекладати новий функціонал, нових лідерів, і оце все. Так ще й тепер треба перевіряти вже <laughs> перекладений. Ну, за це можете піти йому подякувати або в коментах, або під його модом-українізатором в майстерні Steam. Він вже є доступний, абсолютно безплатний, але ви можете піти навіть подякувати його якоюсь та копійчиною. А також в UI було численні всякі різні виправлення для контролерів, іконки пофіксали, якісь замінили, якісь покращили. По контролерах нічого не скажу, а на іконки чекаю з нетерпінням, вже глянути, до чого тепер треба буде заново звикати. Це найбільше не люблю, коли міняються якісь базові іконочки, і потім, блін, ти візуально вже їх не бачиш, і треба кожну заново перечитувати. Ну, але це таке. Наративи, виправлення в квестах та подіях, покращення якості підказок щодо нагород, ну хоч і дріботно, але Для мене це прикольно, тому що я зазвичай от проходжу якесь проходження, ви бачите одну перемогу, а я за кадром роблю ще три перемоги, чисто щоб в мене от ці очівочки дістати, більше прокачки юніта дістати, бо я не хочу брати мод, який дає, прям, щоб всі герої були максимально прокачані, щоб у вас всі мементоси були відкриті. Мені от іменно цікавий цей процес трошечки прокачування. Тому для мене це важливо. А деколи вони або не вискакували, хоч я чітко те зробив, а деколи просто, ну, казало, що ну, sorry, братан, ти його використав, ти його вже маєш, типу, але досвіду за це не отримав. Ну, коротше, таке неприкольно. Або цей надпис не появлявся, я думав, о, блін, а що ж я зробив не так? Окей. Аудіо. Покращення звуків інтерфейсу. Подивимося, почуємо. Нові звуки для черги виробництва та вибору фокусу міста. Прикольно. Оновлення озвучки Гвенделін Крісті, а це <laughs> значить, що Гвен залутала трішечки грошенят для себе, радий за неї. Ну і ще багато різних покращень музики в грі, там то тут, то там. В принципі, вони все описали в патчі, але я не думаю, що ми на це будемо дуже сильно концентрувати свою увагу. Ну, з цим уже по факту ми познайомимося під час гри. Ну і наостанок кілька важливих приміток від розробників, перш ніж ви зануритесь у гру. Для найкращого досвіду рекомендується почати нову гру або перейти до наступної епохи у поточній компанії, оскільки деякі нові здібності можуть не з'явитися відразу у старих збереженнях, але дякую їм, що старі збереження взагалі будуть підтримуватись. Якщо ви зіткнетеся з новими помилками, спробуйте відключити моди, це прям оскільки деякі з них можуть бути несумісними з оновленнями. Це дефолтна штука після кожного оновлення. Якщо у вас стоять популярні моди, в них модороби досить швидко виправляють всякі там недоліки. До речі, про моди, певно, треба зробити якийсь гайд. Напишіть, якщо потрібно, щоб вам сказати, без яких модів прям грати не бажано. Для гравців на Steam, які хочуть завершити поточне збереження на попередніх версіях, доступна Legacy Steam Beta Branch, за що я особисто їм дуже вельми дякую. Ось такий він патч 1.2.3 для Цивілізації 7, хоч і менший за попередній, але дуже значущими змінами наповнений, особливо для переходів між епохами та повернення автодосліджень. Дякую всім, хто залишається підписаним на каналі, ділиться фідбеком та просто дивиться, що нового у світі цивілізації. Обов'язково спробуйте оновлення і поділіться своїми враженнями в коментарях під цим відео. Я їх з радістю всі прочитаю. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, та ставайте спонсором і будьте одним із найкращих людей на цій землі.
А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємося в наступних моїх відео.